Добрий день, діти! Запрошую вас пограти в гру «Назви казку за підказкою». Послухайте правила гри. Я буду задавати запитання. Ви уважно слухаєте та дивитесь на картинки підказки і даєте мені відповідь на ці запитання. А після відповіді обов'язково називаєте назву казки. Зрозуміло? Ви готові? Починаємо гру. І так, перша картинка. Слухаємо питання. Хто розбив золоте яєчко? Дід, баба чи мишка? Правильно, це мишка. А як же називається казочка? Вірно, казка називається «Курочка ряба». Граємо далі. Що з'їла лисичка? Колобка, рибку, вареники. Вірно, лисичка з'їла колобка. І казочка називається «Колобок». Молодці. Далі граємо. Що посадив дід? Картоплю, ріпку, колобка. Вірно, дід посадив ріпку. А казка називається як? Так, це казочка «Ріпка». Граємо далі. Що загубив дід? Рукавичку, шапку, колобка. Молодці. Так, дід загубив рукавичку. А яка це казка? Вірно, це казка «Рукавичка». Хто друг котика? Лисичка, півник, вовк. Як ви вважаєте? Так, друг котика – це півник. А як називається казка? Правильно, «Котик та півник». Дивимось далі. Що спекла баба? Паляницю, пиріг, колобка. Молодці, бабка спекла колобка, а казка називається як? Вірно, це «Колобок». А тут складне питання, увага! Хто вигнав козу дерезу з зайчикової хатки? Дід, рак неборак, а може ведмідь?
Молодці, це рак неборак. А як же називається ця казка? Так, це казка "Коза Дереза". Граємо далі. В цій казці журавель пригощав лисичку. В чому ж він її пригощав? У горщику, тарілці або у глечику? Молодці, журавель кашу налив у глечик. А казка називається "Лисичка і журавель". Вірно, молодці. Наступне запитання. Що знайшов півник? Яйце, колобка чи колосок? Правильно, півник знайшов колосок. А як же називається казка? Молодці, ця казка називається "Колосок". Вам сподобалась гра? Дякую за гру. До побачення!